Сьогодні провожу обрізку персика. Особисто я її провожу перед самісіньким цвітінням, тому що іменно в цей період видно стан дерева, його гілок, які пережили зиму, які будуть плодоносити, як вони будуть плодоносити, яку гілку треба обрізати, яку перевести на наступний рік, яку треба трошки зменшити, типу, щоб плодів було менше і вона витримала плодоношення і не обламалася. Коротше, іменно перед самісіньким цвітінням. О, обрізаючи гілки, на кожній плодовій гілці я залишаю від чотирьох до восьми, ну максимум дванадцяти квітів. Тому що персиків буде багато і не кожна гілка може витримати, і тоді просто печалька, коли персики починають дозрівати, а гілки починають ламатися від цих персиків. І ще одне, що іменно середина крони, всі гілки, які ростуть всередину, я їх вирізаю, розчищаю, щоб світло, сонце, тепло попадало як і збоку, так і всередині. Тому що персик у нас як сонцелюбивий, так і теплолюбивий. От така у нас сюди ситуація. От і, наприклад, ось у нас гілочка. Ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коротше, дванадцять штук. А залишаємо всього один, два, три, чотири, п'ять і обрізаємо. І все. Тому що краще з'їсти, наприклад, п'ятдесят персиків здорових, сочних, чим сто і такі, як горох.